Всім привіт! З вами Imperial Garage. У нас ось такі гарні мерседеси сьогодні в роботі. І сьогодні буде розмова про V-клас. Це новенький автомобіль без пробігу з Києва, з автосалону. До нас на евакуаторі доставили на максимальний захист. Отже, що ми зробили? Перш за все, ми його відчистили, відмили ззовні після, скажімо так, після салону. Забрали заводську консервацію, легенько прополірували, забрали дрібні включення, які були на лаку, які би зіпсували би зовнішній вигляд після поклейки, тобто якісь дрібні смітинки. І приступили до максимально повної поклейки. Тобто у нас заклеєно повністю все лакофарбове покриття, зараз пройдемось ближче. В нас капот поклеєний в два шари плівкою, тому що на В-класі це важливо. Дехто пропонує там 250-ку поклеїти. Ми зробили 400 мікрон на капоті, тому що капот січеться, машина трасова, і це важливо. У нас заклеєний повністю весь автомобіль, оптика, повністю всі глянцеві елементи по бамперу. Ось це все у нас заклеєно зі всіма перемичками. Губа туди всередину заклеєно, значок, ось це все у нас повністю проклеєно. Відповідно, заклеєні крила, ось ці дрібні молдинги, проклеєні ось ці повністю всі частини глянцеві, зверху частина передня над лобовим склом, заклеєні повністю у нас двері, ручки, порожки повністю всі, задні двері, ось ці всі молдинги, повністю все загорнуто аж сюди, зверніть увагу, повністю плівочка захована всередину. Заклеєна у нас кришка багажника одним величезним кусочком. Заклеєний спойлер, ось ця лампа у нас заклеєна, всі вставочки проклеєні, заклеєний низ, бампер, катафоти, все туди гарненько у нас загорнуто. Відповідно, по цій стороні все ідентично, з лючком. Заклеєно у нас дверні пройомчики і гартоване скло на монітор, плюс обробили захисними покриттями повністю всю шкіру. Зовні у нас оброблені всі вікна в антидощ. На кузов, на плівку нанесена спеціальна кераміка для більшого блиску, антистатичного ефекту, щоб менше пилюку тягнуло. І дуже гарно буде митись машинка. Плюс не забули про диски. Диски обробили спеціальною жаростійкою керамікою, щоб вони так само були завжди гарненькі та чистенькі. І ось так гарно у нас повністю весь автомобіль. Максимально непомітно і надійно захищений надовго. Можна гарно експлуатувати і завжди їздити на новому автомобілі. Тому звертайтесь до нас, у нас є багато індивідуальних рішень для кожного автомобіля. Ось поруч стоїть так само S-клас. Тут більше ніж 100 тисяч пробігу. Машину всю полірували, відновлювали сколи, покривали керамікою, робили очистку салону. Все максимально як на новесенькому автомобілі. Тому звертайтесь до нас, ми Imperial Garage.